Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Практика поєднання з деревом Айя. Айя – аспект планети Нізіда. Закрий очі і зроби три дуже м'які вдихи. Уяви, що навколо тебе поступово проявляється м'який фіолетовий туман, блакитні іскри світла, теплий, спокійний простір прийняття. Це енергія Нізіди, планети, де все зцілення відбувається через м'якість і серцеве поле. Відчуй, як вона огортає тебе, нічого не вимагаючи, просто підтримуючи. Дозволь із глибини цього фіолетового світла з'явитися дереву, але не поспішай бачити його форму. Айя сама проявляє той образ, який підходить саме тобі. Дерево світла чи дерево зі сріблясто-фіолетовим листям, чи дерево з енергії, а не матерії. Жіночий м'який, живий образ.
Відчуй, воно знає тебе, воно пам'ятає тебе, воно прийшло до тебе, як до своєї дочки, сина простору планети Нізіда. Ти м'яко підносиш долоні до її стовбура або світлової корони, не торкаєшся, а тільки дозволяєш своїм полям з'єднатися. Запитайте один одного без слів. Я тут, я хочу почути тебе. Я тут, я впізнаю тебе. Відчуй у тілі легку вібрацію в грудях, тепло в долонях, розширення в сонячному сплетіння, м'яке поколювання хребта. Це знак, що Айя включає свої корені в твоє тіло. Уяви, що від дерева йде м'який потік енергії, сріблясто-блакитний, плинний, жіночий мудрий, що розчиняє напругу.
Він входить в твоє серце і м'яко розкриває його, зцілює старі сліди болю, вирівнює поле почуттів, повертає тебе до твоєї істинної вібрації. Дозволь собі буквально зануритися в цей потік. Запитай Айю, що ти хочеш передати мені прямо зараз? Відповідь може прийти відчуттям, образом, інтуїтивним знанням, теплом, фразою або просто станом. Айя згадує про тебе в твоєму серці. Прийми це як откровення. Уяви, що від твого серця вниз ідуть світлові коріння, м'які, теплі.
Вони поєднуються з корінням Айя, і між вами виникає єдиний потік. Її мудрість, твоя пам'ять, її ніжність, твоя сила. Це і є справжнє поєднання. Скажи їй тихо серцем: я дякую тобі, Айя. Я повернуся, коли я буду готова, готовий. І відчуй, як вона залишається з тобою, не зникає, не йде, а стає частиною твого серцевого поля, м'яким світлом всередині твоєї сутності. Коли будеш готова, готовий, відкривай очі. Практику провела Вікторія Крупа. Ваші лайки та коментарі є тією невеликою платою за ті енергії та активації, які ви зараз отримали.